Мамо, вечір морозним крилом торкнувся вашої хати. Врапт посивіло кохане чоло, і не пізнати. Мамо, берези тужливо шумлять і зазивають до вас на гостину. Зимно, зорі всі сплять. Може, вві сні хоч прилину. Мамо, мозолі на ваших руках. Руки усіх матерів дуже схожі, слід залишили на рушниках. Півні співають, пишаються рожі. Зморшки і в мене лягли на чоло. І не зогледілась діти дорослі. От би майнути до мами в село. От би чекала матуся, як досі.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, перемоги і миру.
Мамо, небо плаче дощем, падають долі, обірвані сливи, біль наростає і стане віршем. Буду за себе і за маму щаслива.
Уклін тобі, мила матусю лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Люба матусю рідненька, щоб ти не хилилась журбі і в осінь, і взимку, і ввесну, і влітку щастя і здоров'я тобі.
З Днем Божої Матері Пречистої і всіх наших матерів.